Готовий сонячний комплект, який ви можете підключити самостійно за 61 тисячу гривень. Зараз розкажу, з чого складається і чому ви можете підключити його самостійно. 6,2 кВт, автономний сонячний інвертор Haitech, який починає працювати від двох сонячних панелей від 60 вольт, максимальна потужність сонця до 6 кВт до 450 вольт. Інвертор Haitech автономний, він вміє все те ж саме, що і гібридний, підмішувати міську мережу, батарею, сонячне поле, лише не вміє продавати електроенергію в міську мережу. 5,1 кВт, літій залізофосфатна акумуляторна батарея, 51,2 вольти, 100 Ах, накопичувальна ємність 5120 Вт, 6000 циклів, офіційна гарантія 5 років. Ось такий готовий скомутований щиточок. Все у нас красиво, підписано. Самостійно ви його можете підключити, тому що вам необхідно лише під'єднати 5 дротів до інвертора і 5 дротів до нашого щитка. Все підписано у нас. 0 та фаза від міста підключається на реле напруги. З трьохпозиційного перемикача у нас виходить 0 та фаза на будинок. Провід заземлення ось сюди у нас підключається. Тут у нас захист по сонячному полю, плавкі запобіжники, БЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенавантажень, захист від блискавки. Має бути гарне заземлення зроблене. І автомат по постійному струму. Сюди у нас підключається плюс та мінус від сонячних панелей від 60 до 450 вольт, повторююсь. І підключається до інвертора плюс та мінус. Працює від двох панелей, ось можу вам показати. 68 вольт, 705 Вт генерація від двох сонячних панелей Risen 410, встановлених послідовно для того, щоб набрати напругу 60 вольт. Ось такі комплекти є в наявності. 61 тисяча гривня. Замовити за цим номером телефону.